Воїни арештовують Ісуса. Коли Ісус із учнями наблизився до гори, Він сказав: «Петро, Яків та Іван підуть за мною далі, а усі інші мають чекати нас тут». Потім разом із цими трьома він вирушив до Гефсиманського саду, щоб помолитися своєму батькові. Ісус розумів, що з ним має статися. Він знав, що скоро сюди прийдуть солдати і схоплять його, а також про те, що з ними буде Юда. Потім Господу доведеться багато страждати, і ніхто не зможе йому допомогти. Саме тому він і хотів попросити у Бога сили, щоб усе це витримати. Увійшовши до саду, Ісус залишив там Петра, Якова та Івана і пішов далі один. Чи зможете ви не заснути, чекаючи на мене? Мені зараз дуже важко і самотньо, сказав їм учитель. Ісус знав, що Небесний Отець більше не зможе його супроводжувати, і він має сам знести увесь біль і приниження. Петро, Яків та Іван дуже хотіли його підтримати і старалися не спати, але, врешті-решт, сон їх зморив. Залишившись один, Христос почав молитися. Господи, мій батьку, якщо можна, врятуй мене від цих страждань. Але хай буде не так, як хочеться мені, а так, як вирішиш ти. Ісус знав, що йому не вдасться уникнути цього шляху, і дуже хотів бути слухняним. Однак йому все одно було страшно від того, що мало статися. Покарання, яке він мав понести за гріхи людей, було дуже великим. Однак, коли Христос повернувся до трьох своїх учнів, то побачив, що вони міцно сплять. Невже ви не могли почекати мене хоча б одну годину? Сказав Господь і пішов продовжити молитву. Через деякий час він знову прийшов назад і побачив, що хлопці знову поснули.
Потім це повторилося втретє. Ви знову спите? Запитав їх Ісус. Уже скоро настане мій час. Сюди ідуть люди, які мене схоплять. Він розбудив учнів і сказав їм: Вставайте, вже близько той, хто мене зрадив. Петро, Яків та Іван піднялися і разом із учителем пішли до решти апостолів. Тоді ж з Єрусалиму вийшла група воїнів, попереду яких ішов Юда. Він знав, що Ісус разом з іншими учнями знаходиться у Гефсиманському саді, і тепер вів туди сторожу, яка мала схопити Господа. На дворі панувала ніч, тому вони освітлювали свою дорогу смолоскипами. Також кожний з них тримав у руках гострі мечі та списи. Коли ці люди вторглися до саду, Ісус побачив їх і запитав: Кого ви шукаєте? Нам потрібний Ісус із Назарету, відповіли вони. Це я, сказав Господь. Почувши це, солдати один за одним стали падати на землю, настільки великою була сила Божого Сина. Але потім вони швидко скочили на ноги, адже у них був наказ арештувати Христа, і вони не могли зволікати. Ще до того, як воїни вийшли з Єрусалиму, хитрий Юда попередив їх. Ви впізнаєте Ісуса по тому, що я його поцілую. Саме ту людину вам і треба схопити. Тож у саду зрадник підійшов до нього, поцілував і сказав: Я прийшов, учителю. Натомість Господь відповів: Юдо, ти продаєш мене своїм поцілунком. Тепер солдати точно знали, кого треба заарештувати. Вони кинулися зв'язати Христа, тоді як він спокійно стояв і не чинив опору. Петро ж цього не витримав. Він схопив меч і вдарив ним одного із воїнів. Однак Ісус наказав апостолу зупинитися і відкласти зброю.
Тоді учні зрозуміли, що їм теж загрожує небезпека, і їх можуть кинути за ґрати. Вони дуже злякалися і стали розбігатися. Разом із ними утік і Петро. Він забув, що обіцяв Ісусу завжди бути поруч. Христос залишився сам у оточенні ворогів. І ті повели його до міста, у дім первосвященника Каяфи, де вже зібралися усі священники та фарисеї. Питання. Питання перше. Хто був разом із Ісусом у Гефсиманському саду? Питання друге. Про що Ісус просив свого Отця? Питання третє. Що робили учні, коли Ісус молився? Питання четверте. Хто привів солдатів до Гефсиманського саду? Питання п'яте. Що тоді зробили учні Ісуса?